Обязательно. Наш первый шаг.
На крок ближче до безперешкодного отримання адміністративних послуг у Херсонській облдержадміністрації відбулося урочисте вручення мобільних кейсів. Обладнання дозволить адміністраторам ЦНАПів обслуговувати громадян у будь-якому місці.
Це один із кроків реформування системи надання адміністративних послуг в Україні, головним елементом у якому є створення центрів надання адміністративних послуг. А в процесі діяльності уже створених ЦНАПів ми наштовхнулися на проблему надання адміністративних послуг особам, які маломобільні, особам, які віддалено проживають від самого центру надання адміністративних послуг. Тому, звичайно, мобільний кейс він розглядається як один із інструментів для того, щоб цю проблему вирішити.
Щасливчиками нової техніки стали одразу чотири О Т Г – Олешківська, Кочубеївська, Новорайська та Білозерська. За яким принципом проводився відбір громад, пояснює голова Офісу реформ Херсонської області Максим Савченко.
Мы хотим определить, понять, где они нужны больше всего, и именно туда мы их поставим. Потому что границы громад поменялись, соответственно, мы хотим высчитать оптимальное количество километров, которые должен проехать администратор вместе с кейсом, чтобы покрыть максимальное количество людей. Эти громады нуждаются в таких кейсах, они стали больше, люди распространились, соответственно, если главный админцентр находится в центре громады, то людям, которые живут уже шестьдесят-семьдесят километров, чтобы туда попасть, становится намного тяжелее. Соответственно, кейс будет ездить к ним, а не наоборот.
Кейс важкий, адже містить чимало одиниць комп'ютерної техніки і, що важливо, у міні-розмірі. Максим Савченко спеціально розпаковує один з кейсів та показує його наповнення.
В мобильном кейсе идет беспроводной принтер, лаптоп, под ним еще батарея, которая позволяет ему работать без зарядки. Здесь у нас модем, подключение, это переносной модем, камера, мышка и сканер, который тоже у нас тоже беспроводной.
Мобільний кейс – один з перших реалізованих проєктів Офісом реформ Херсонської області. Це гарний початок, і таких проєктів для людей має бути більше, зазначив голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв, який долучився до заходу за допомогою онлайн-сервісу.
Я хочу привітати всіх учасників, подякувати нашому Офісу реформ за плідну роботу на результат і хочу побажати нашим об'єднаним територіальним громадам, які сьогодні отримують ці кейси, працювати на потреби людей.
Аби представники громад у повній мірі могли скористатися технікою та надавати якісні адміністративні послуги маломобільним групам населення та жителям віддалених селищ, для них провели півторагодинне навчання.
Сканер, як ми бачимо, це сканер протяжної роботи. Ваше завдання взяти документи, які вам дають люди, Ввімкнути його і протягнути тихенько по сканеру, який буде відразу сканувати і передавати вам документи.
У ході навчання всі чотири мобільні кейси були розпаковані, техніка перевірена, а основні правила користування роз'яснені. Представники громад, зокрема Новорайської сільської О Т Г, своєї радості не приховують. Вони кажуть, оновлена техніка стане гарним помічником в оформленні необхідних документів.
Приєдналася до нас Максимгорківська сільська рада, приєдналася Степна сільська рада. Ці села знаходяться на дванадцять кілометрів від нашого населеного пункту, автобуси не ходять. І тому дуже важко буде людям звертатися до центру в село Новорайськ. І ми вирішили написати цей проект для того, щоб теж надавати послугу в групі населення.
Дуже важливо сьогодні є, значить, питання для нас вирішення це транспортного забезпечення, але, значить, на перших порах це буде, значить, транспорт сільської ради, значить, і в подальшому ми вирішимо питання, значить, для забезпечення його, значить, щоб воно ходило, значить, як маршрутне таксі, щоб кожна людина знала, що такий-то, такий-то час, там-то, там-то, там-то. Значить, приїде спеціаліст, який, значить, надасть, значить, всі необхідні документи, спитає і надасть відповідь.
В Офісі реформ Херсонської області запевняють, на цьому проект «Мобільні кейси» не завершується і поступово буде реалізовуватися в інших громадах.
Це процес, який, ну, власне кажучи, бачиться як необхідність для всіх ЦНАПів, тому що ну, ніяк ми не можемо уникнути об'єктивної картини, пов'язаної із наявністю людей маломобільних. Тому так чи інакше, але цей процес не зупиняється, і ми вивчаємо можливості саме громад. І от наступним кроком має бути отримання десяти кейсів.
Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».